Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пей. Парам-парам-пам-парам. Знову небо синє-синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко, щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди, буде хай тобі завжди світло, з днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пей. Парам-парам-пам-парам. Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів. Зустрічати, проводжати і завжди тебе чекати, бути поряд назавжди. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне.
Скажіть, будь ласка, хто у вас народився?
Дівчинка.
А коли народилася ваша дівчинка?
двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року о десятій тридцять вісім.
І вагу пам'ятаєте, і зріст пам'ятаєте.
Звичайно, вага три шістсот, зріст п'ятдесят три сантиметри.
А ім'я дівчинці вже придумали?
Так, Єва.
Хто придумав таке гарне ім'я?
Мама.
Ваше побажання маленькій Єві.
Щоб росла здорова і щаслива. І успіхи мала.
Нехай всі ваші побажання здійснюються.
Дякую.
Тато і старший син Максимчик, ми вас вітаємо у нас в нашій кімнаті і хочемо вас запитати. Скажіть, будь ласка, а чого ви до нас сьогодні прийшли?
У нас народилась донечка.
Донечка.
І сестричка.
Е, маленький екзамен для тата. Скажіть, якого числа народилася ваша донечка?
двадцять дев'ятого.
Е,
дві тисячі двадцять четвертого.
я зрозумів. Вага і зріст при народженні.
п'ятдесят три сантиметри, а вага три шістсот.
Важке питання, о котрій годині?
Десь пів дванадцятого.
Тато хвилюється, але все пам'ятає. Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, як звати вашу дружину?
Віка.
Віка. Яка вона для вас?
Найкраще.
Вітаємо маму Віку. Приходьте до нас, мама Віка, заходьте до нас, до чоловіка. Приходьте. Тато, вітайте дружину, даруйте квіти. Цілуйте, дякуйте. Вставайте, будь ласка, по центру. Проходьте по центру. Максимчик, вставай перед татом і подивіться на нас, і посміхніться, будь ласка. Тепер велике прохання, поміняйтеся місцями, тато з мамою. І, тато, приймайте на свої руки свою донечку. Біля дружини, біля дружини.
Дякую.
І дякуйте нашим дівчатам е, за їх безсонні ночі, за їх увагу до вашої дитиночки.
Дякую.
На здоров'я.
Дякую.
Е, подивіться, будь ласка, удвох на дитиночку. Скажіть, тато з мамою, на кого схожа?
На маму.
На кого? На маму.
На маму. Ну, мабуть, таки буде щасливою дитиночкою. Тато, качайте дитину.
Ру- Руку щось її не, не замотали.
Велике прохання, якщо у мами на руках буде краще, давайте мамі дитиночку, давайте мені квіти.
Так її замотали, як попало, блін.
Мама, беріть дитину, може вона у вас більше заспокоїться.
Руки геть взагалі не замотали їй.
Не поспішайте, не поспішайте. Максимчик, потримай мамині квіти.
Давай я.
Сьогодні у вас такий, такий святковий день. Ви сьогодні їдете додому, вже дитиночка буде у вас вдома. Завтра почнуться будні. І ми хочемо серед вас розіграти е, таку лотереєчку, хто із вас що буде робити по відношенню до дитиночки.
Ще бабусю не забула.
Зараз, зараз не пам'ятай про бабусю. Тато, тягніть.
Я Давайте, ясно.
Кажіть, що ви будете...
Співати колискові пісні буду я.
Покажіть, будь ласка, мені на камеру. Дякую, мама. Мені, мені, мені. Що ви будете робити?
Заробляти гроші буду я.
Ви, ви з цим згодні чи хочете передати чоловіку?
Да, согласна.
Тато, покажи так пальцем на маму. Так, мама? Є. І зараз іще нас прийшла привітати ваша бабуся.
Забирайте, бо
Бабуся, підходьте, будь ласка, до батьків. Ставайте поряд з мамою.
о, щільніше став.
І привітайте, будь ласка, своїх дітей з народженням їхньої донечки.
Дорогі мої діти, дочечка, вітаю вас з народженням вашої е, другої дитини е, Євочки. Щоб були щасливі і здорові, і, і Євочка теж.
Дякуємо.
І при мирному небі.
Дякую.
Бабуся, ставайте поряд з, е, з мамою, поряд з мамою. І також є обов'язки для вас, також не тільки для батьків, але й для бабусі, і для старшого брата. Тягніть, що вам більше подобається. Що будете допомагати робити батькам?
Водити дитину в зоопарк, ляльковий театр буду я.
Покажіть мені, будь ласка, трошки нижче.
Я згідна.
<laughs> Я згоден. Давай. І залишився у нас старший братик. Максим, скажи, ти будеш батькам допомагати? А ну тягни, що ти будеш допомагати батькам?
Тягни.
Бери яку хочеш, одненьку.
Одну.
І батьки...
Читай, що написано? Що там написано? Читай.
Спонсором дитини буду я.
Ух ти!
<laughs>
Максимчик, подивись на мене, будь ласочка, покажи. Покажи, будь ласка, Максим.
Максик, скажи.
Є. А ти знаєш, хто такий спонсор?
Скажи, спонсором дитини буду я.
Це дуже багата людина, яка допомагає іншим людям. Ми вас хочемо привітати з вашим святом, побажати вам всього найкращого, щоб дитиночка жила у мирній країні з батьківською любов'ю. Всього вам найкращого, бувайте здорові. Тато, поцілуйте маму, подякуйте мамі.
Я.
Все? Ще щось?
Навколо друзів зібралось багато, сльозинкою щастя скотилось під вій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. М-м-м. Хай будить зранку тебе поцілунок і ніжний голос шепоче люблю, бо це є найкращий у світі дарунок, коли ти знайшов половинку свою, бо це є найкращий у світі дарунок, коли ти знайшов половинку свою. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає, м-м-м, той, хто кохає. І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. М.